Вітаю, друзі, вас в себе в садочку, Житомирщина, звати мене Надія. Сьогодні двадцять четверте квітня, ще сонячний деньок, Ілюня со мною, зі мною. І сьогодні я знімаю свої квітнички загальним планом. І е, хочу показати новиночку, яку я купила е, собі в садочок. Е, що планую робити, по ходу розповім. Е, що в мене є на продаж і таке різне. Ось, е, дивіться, як, який вже гарний бересклет, прекрасний. І квітує моя фрітілярія. До речі, в цьому році цибулькові навіть не показую свої грядочки, тому що вони абсолютно вже неприглядні, <laughs> пооблітали швиденько за декілька днів. Ось. А ось пізній мій тюльпан цей, забула, як називається, дав уже дітку, яка буде квітувати. Бачите, такий молочний, зубчатий. І дав ще такі маленькі дітки. Ось, а ось моя фрітілярія. Дивіться, яка вона прекрасна. Персидська, написала мені Ела. От. Ну да, персика вона називається. А дивіться, до речі, однорічний алісум пережив зиму. Цікаво, чи буде квітувати. От, вже дивіться, які лілії гарні, великі. Облітає вишенька і виходить такий <laughs> снігопад вишневий. Ось такий вишневий снігопад. Ну, тут у мене, бачите, морозник також швидко відквітував в тому році набагато. От неділя спеки і все. От, он, бачите, скільки багато морозничків, бачите? Цілі-цілі групки. Ось покажу вам ближче, дивіться. Скільки їх багато. Отак. Ось, ось уже дає справжній листочок. От. Ось уже виходять мої хости. Спірея Little Princess, яка вона прекрасна, ярко-лимонна. Кейрія квітує, арабіс. Ось. Ну, тут таке доволі все. Це моя гортензія Бомшел, уже такі гарні листочки показує. Ну і ще квітують гарнесенько мускарі. Ну, ось так виглядає мій цей квітничок. Запрошую на слідучий і покажу новиночку свою.
Так, вибачаю, що не покошено, нема чоловіку часу, треба срочно покосити, тому що воно насівається. Дивіться, мій міні-рокарій я буду перероблювати. Що я буду прибирати звідси? Овсяницю, всі очітки, тому що я тут хочу залишити в основному все молодила. Ось на продаж у мене є такі юки, є більш менші, більш більші, по тридцять і п'ятдесят гривень. От, і ось, до речі, бачите, тюльпани так і не довикопала я. Ось тут я розділила вівсяницю і ось прям квітуючи викопала їх, тому що їх, мені треба саджати мою новиночку. Зараз я вам її покажу. А до цього дивіться, яка краса. Ой, Боже, яка ж це краса! Який же він неймовірний. І хочу розсадити свій ломікамінь. Потрібно, потрібно вже розсадити. Тому що я, у мене таке предположення, що ось тут він йде з однієї точки, погано пускає там коріння, і отут він загниває або пересихає. От коли багато води, він загниває і відпадає, отак мені багато писали, а від посухи він, мені кажеться, відсихає і пропадає. Тому, мені здається, його потрібно частіше ділити. От, а можливо, так потрібно трішечки підсипати, щоб оці давали коріннячко. Ну і до моєї новиночки молодила. Молодила всякі різні. Так як я хочу зробити повністю тут все молодила, то ось мене зовсім геть все пустує. Воно здається, що їх багато, але це не багато. Ось, тому ось такий набір. Звісно, очітки мені, ну, я, мені є де посадити, я їх люблю, очітки. Ось я буду прибирати і цей очіток. Я хочу посадити, знаєте, де його? Біля своїх горизонтальних ялівців, як мульчу. Я хочу там прибрати агротканину. Потім, коли буду це, буду все показувати. І там трішки насадити от, очітків і деяких кущів. Тому агротканина буде прибиратися, але зато мені не потрібно було сапатися. От. От, які вони прекрасні. Звісно, Надійка мені доложила ще зверху. Бачите, які вони саджаються дуже просто. Оцю, воно посаджено все в землі, я залишаю на потім. Нема в мене ще часу цим займатися, тільки оці саджаю. Тут все просто, просто <laughs> робиш ямку, всаджуєш, присипаєш, отак, і поливаєш. Так і розсаджуємо ми їх. Дуже просто. Поливати обов'язково. Дощів немає. Дощі в нас передбачають тільки через, наче два дня, наче то в В п'ятницю буде. Ой, в п'ятницю, сьогодні п'ятниця, господі, в неділю хотіла сказати. Ось так. Саджаються вони, бачите, такі гарні. От, саджаю там, де більш-менш не буду щось копати. Ось тут. Нижні лусочки оці треба прибирати. Ось дивіться, оці. Ось так він саджається, нижні лусочки прибираються. Не хочу забирати вашу увагу довго, але, ну, хто не саджав, може. У мене є я, список відтворення сукуленти, як я це роблю. Я вже казала, кажуть, кидають лусочки, вони пускають коріння, але у мене такого не було, не знаю. Нічого сказати не можу про це. Ну і ось так саджаю. Ось так я їх саджаю. І проливаємо. І все. Ось, а ці молодилка я залишаю. Буду саджати пізніше, коли приберу очітки. Ну і ось мій великий квітник. Флокс шиловидний. Дивіться, який прекрасний. От, дивіться, вейгела, яка вже нанопурпурова, мало листочків, а ця, ну тут лавина. Все повиходило з зимівлі, і мої гвоздички, які я саджала. Ось переста, ось моя гіпсофіла сніжинка, ще там в одному місці. Все прекрасно вийшло, тільки ця вся, ой, оце ось, боже, я вже не можу, воно мене змучило. Я разом з, з рослинами його вириваю, вже стараюсь, як воно мене змучило. І його ж тут не протруєш, бо тут квіти, квіти помруть. От, от, але таке, що ти зробиш? Не вистачає часу всюди прополоти. Ось там біля сітки насіявся, спеціально я лишила полин варіагатний, ось багато його. Поділку я продаю по десять гривень. Дивіться, які прекрасні ось величезні маки. В тому році вони не заквітували, в цьому році вони величезні. От, а подалі он теж маки, Вероніка <laughs> посадила разом, десь не замітила. От, і посадила все разом. Ось такий квітує мій е, барбарисик. Теж такий прекрасний. Ну, тут воно так все сплошним ковриком, бо ґрунтопокривні, це добре. Он молочай мій фіолетовий. Ну, бачите, відквітовують всі вже цибулькові, треба ходити обривати обов'язково. Ось тут в мене ще доронікум квітує. Лаванда починає нарощувати. Бачите, ось новенькі вже пагінці. Ось де тут зріз, тут пішли новенькі. А ось це вже потрібно все прибирати. Ходити, хоч мене його багато, але це все треба обривати, ці коробочки, щоб цибулинки гарно нарощувалися. От.
подалі. Дивіться, які вже півонії. Півонії, я дивилася, вже закладують квітоноси. Е, е, моя прекрасна Gold Flame спірейка. Е, тут лілейники оці великі, що я продаю, великі кущі бордові, прекрасні, просто неймовірні. От. І ось ще ці нарцисики, самі простенькі, ще квітують. І мій пухіроплідник Little Devil, який я просто люблю неймовірно. От. Ось такий він, десь метр двадцять. Мабуть, це вже квіточки закладує. Моя гортензія. Ось тут і мак, Вімсред гортензія. На півонові вже більше квіточок, я бачу, буде в цьому році. І мій угловий квітничок просто зеленіє весь, тому що тут все в очіткові і добре, там і бересклет ґрунтопокривний, ну, звісно, не без зілля, а мокриці цієї ненависної. Керія варіагатна закладає на квітування. Мої ялівці, горизонтальний е, е, мінджуліп і там вертикальний мунглоу. Ось юки, ну тут це сухостійкі кріспа, лаванда, мої ці чудові лилейники, що я казала, пухіроплідник калинолисний Андрея вже величезний просто. Ось райграс бульбоносний, також він на посухостійкій грядці почувається добре, я його продаю, він не агресор, він бульбочками росте компактними кущичками. Недорого продаю. От, і переходжу плавно на цю грядочку. Дивіться, я тут нічого не прибираю поки що, я хочу просто пояснити, що хочу зробити. Оце агроволокно перетягну сюди і біля горизонтальних ялівців висаджу очітки. І тут хочу ще між ними кущі посадити різні. До речі, ось я не можу ніяк зрозуміти, що це, що це, це вейгела чи що це таке. Казали мені щось друге, я не розумію, але ось воно, вона буде квітувати, цей кущ, але він обмерз. От, ну, ось такий. Буду обрізати пізніше, подивлюсь, що там лишиться. Красний пухироплідник лютеус. Бачите, заклав квіточки. В цьому році буде квітувати, який же він гарний, просто неймовірний. От, просто неймовірний. І ось ця, ця, цей квітник, який я почала робити рік, рік назад, да, по-моєму. Да. Ось тут магонія подуболисна, дивіться, як квітує. Такі жовті квіточки, дає приріст новий. От, ну, тут у мене багато чого. Тут півонії, гортензії, лаванда, різні квіти.
І, до речі, ось тюльпани вже відквітовують. Тут більш сонячно, і оця хоста вже тут, дивіться, як розкрила листочки. І бум, квітування, алісум скельний, жовто-гарячий, прекрасний, неймовірний, я не знаю, що сказати. Ну і, звісно, махрова, махрова, о, махровий арабіс. От. Ось такий він гарний. Ну, ось так виглядає моя грядочка. Там подалі кіушу, бересклети. Як ґрунтопокривник я плющик пустила. Тут ось також бересклетик. І дивіться, ця півонія, що ми саджали з кусочків, казала я. У мене є відео, як правильно саджати півонії, цілий плейлист півонії флокси. От, дивіться, заложив квіточки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже хочу побачити дійсно, чи це буде біла півонія. От. Мені було сказано, що це біла півонія. Все дуже швидко, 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 швидко. О, дивіться, гортензія древовидна, яка вже. Хости тут уже також виходять. Мої прекрасні примули квітують. Ось хости вже виходять. Ось, ось. Квітує брунера. Ну, бадан тільки готується квітувати. Ось лобазник уже, дивіться, як наріс. Дуже гарно. Дуже-дуже. Надіюся, що ця слідуча неділя буде прохолодна, як і обіцяють. І я зможу працювати в садочку і відправляти посилки. І, скоріш всього, далі зніму відео, що в мене лишається, що я можу відправити. От, тому таке. Ось живучка, до речі, збирається квітувати. Ось, бачите. Ну, і тут примули вже різних кольорів. Морозник квітує, вже гарні такі е, гортензії мої прекрасні. Десь гарно вийшли ромашечки, десь ні. Ось. Це, до речі, два різних кольори. Це більш червона така, бачите? А це більш фіолетова. А це є стрібінка. Такі гарненькі листочки, дуже гарні в неї листочки. Ну і також тут у мене все покрито барвіночком. Тут трішечки арабісу, також є стрібінка і е, медуничка подалі.
Літають бджілки. Ну, ось і все. Прогулялася з вами. Більш-менш таки все показала. Більш уже можна, як сказати, загальним планом показувати свої квітнички, бо вже все зеленіє, розростається з кожним днем. Якщо ще підуть дощики і похолодає, буде дуже добре, тому що ця неділя наджарка, я практично нічого не роблю, я жару не переношу взагалі, я можу і втратити свідомість, тому, ну, я думаю, що це з багатьма таке, тому треба берегти своє здоров'я, виходити тоді, коли ми маємо погодні умови для того, щоб працювати. Щиро всім дякую за увагу, за підтримку. І е, надіюсь, що вже з того тижня я почну збирати посилочки, що все буде добре, дай Боже, у всіх все, що було добре, і головне, мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.